Капітан Америка: Чудесний новий світ. Давайте поговоримо про цей фільм. Про що він, який він вийшов загалом та які в нього плюси та мінуси. А вже в наступному відео ми більше зупинимось на окремих моментах та сценах. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком наполегливо рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про фільм Капітан Америка: Чудесний новий світ. А тепер поїхали! Отож, Капітан Америка: Чудесний новий світ вийшов на екрани, і це дебют Сема Уілсона у власному фільмі, де він є тепер цілим Капітаном Америка. Щоправда, фільм отримав 50% свіжості від критиків на Rotten Tomatoes на основі 234 відгуків, що можна порівняти з іншими погано сприйнятими проектами Marvel, такими як Таємне вторгнення та Людина Мураха та Оса Квантоманія. Однак варто звернути увагу, що ми ніколи не орієнтуємось на оцінки так званих критиків і вам не радимо. Куди показовіші зазвичай є оцінки звичайних глядачів, як ми з вами. На тому ж Rotten Tomatoes рейтинг від глядачів 79% на основі більш ніж 2,5 тисяч відгуків. І ми більше також схиляємось до такої оцінки. Здебільшого позитивне сприйняття широкої аудиторії є хорошим знаком для першого фільму Marvel у 2025 році. Критики звертали увагу на технічні проблеми у фільмі, посилаючись на багато раундів перезйомок, через які чудесний новий світ пройшов перш ніж потрапити на великий екран. Але широка аудиторія здебільшого погоджується, що це хороший фільм, який твердо закріпив Сема Уілсона як нового капітана Америку та потенційно лідера месників. На нашу думку, фільм дійсно гарний. Не без гріхів, але гарний. Він чудово закручує історію і має невеличку нотку шпигунської інтриги, і навіть красиві епічні сцени. Але десь наприкінці оцей самий інтригуючий сюжет десь не дотисли, щоб він наповну давав емоції і хвилювання. Фінал вийшов непоганим, але простеньким, особливо з точки зору розкриття головного антагоніста, лідера. Його зловісності не вистачило наприкінці. Але давайте поглянемо на цей фільм в контексті кіно Всесвіту і стану його справ останнім часом. Майже 3 роки Marvel Studios мали баланс. Баланс між крутими проектами і провалами. На кожен Чорна Пантера 2, Вартові Галактики 3, Дедпул та Росомаха знаходились якісь Тор, Любов та Грім, Людина Мураха Квантоманія і Марвели.
Капітан Америка: Чудесний новий світ — це наступний проект у п'ятій фазі кіно Всесвіту. І, наприклад, нам записувати його до провалів не дуже хотілося б. Так, це не блокбастер рівня Капітан Америка: Громадянська війна, але він і не мав таким бути. По відчуттям, це чудова історія окремого персонажа. І з цього боку Марвел треба похвалити. Сем Уілсон дійсно почувається крутим хлопцем і головним героєм. Знаємо, що багато хто буде говорити, що для нього справжнім і єдиним Кепом є Стів Роджерс. Нам Стів також дуже подобається, але його час пройшов, і сюжет рухається далі. На нашу думку, переживання фанатів після месників завершення, що Стів передав щит саме Сему Уілсону, можна завершувати. Сем став чудовим у цій ролі і гідним капітаном Америкою. Тепер звернемо увагу на сюжетні особливості фільму. Після того, як Сем Уілсон повноправно заслужив щит у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат», він мав час звикнути до ролі Капітана Америки, адже події фільму відбуваються через 2 роки після подій серіалу. Капітан Америка: Чудесний новий світ починається з того, що Уілсон знищує ворогів як новий Кеп, тоді як Хоакін Торрес виступає його помічником. Він дуже хоче стати новим яструбом і бачить у Сему свого наставника. Сем Уілсон працює з урядом США, щоб знешкодити серйозні загрози, такі як потужна група найманців, відома як Зміїне товариство, очолювана безжалісним Сайдвіндером, якого грає Джанкарло Еспозіто. Але новообраний президент Тадеус Росс має дещо інші плани і скелети в шафі. Ледве пробувши 100 днів на посаді президента, Росс терміново намагається переосмислити свою спадщину. Пройшли ті дні, коли громовержець Росс полював на Халка. Після того, як на острові Целестіал, який виник у Індійському океані у фільмі «Вічні», було виявлено адамантій, Росс хоче підписати мирний договір, який гарантуватиме рівний розподіл цінного металу між країнами. Крім того, він хоче, щоб Сем сформував нових месників. Хоча спочатку це все може звучати багатообіцяюче, таємничий ворог невдовзі розкриє потворну сторону Росса. Із самого початку Капітан Америка: Чудесний новий світ працює на повну, щоб переконати вас, що він такий самий, як улюблений шпигунський трилер Капітан Америка: Зимовий солдат. Похмурий тон, напружена атмосфера, акцент на тісних стосунках персонажів і поступове підняття ставок. Також чудово розкривається динаміка між Семом Уілсоном і Хоакіном Торресом. Дуету легко вдається переконати глядачів, що вони чудова команда і зможуть ефективно працювати разом. Але, мабуть, на фінальній якості історії позначились перезйомки та переписування сценарію. Сюжет відчувається дуже хорошим десь так три чверті фільму, але далі йому не вистачає емоцій, щоб остаточно закріпитись із оцінкою 5 з 5. Здається, що й історія гарно розкрита, але й ніби було замало місця для того, щоб наповну показати певних персонажів. Наприклад, Рут Баф Сераф.
Чи того ж лідера. Велика частина негативу Капітан Америка: Чудесний новий світ випливає з того, що він намагається бути прихованим сиквелом до неймовірного Халка 2008 року. Marvel намагається створити гостросюжетний політичний трилер, центральний конфлікт якого обертається навколо спроб президента Росса довести, що він змінився як людина, і навколо питання, чи зможе Сем Уілсон йому довіряти після їхньої тернистої історії. Спочатку це здається соковитим наративом, адже Харрісон Форд чудово зображує громовержця Росса більш підступним, ніж будь-коли, з його переконливою доброзичливістю та батьківською чарівністю. Більше того, те, як Самуель Стернс, тобто лідер, повертається в гру, і те, як його історія пов'язана з відверто мутними схемами Тадеуса Росса, має надзвичайно багато сенсу. Проте не минає багато часу, і ці захопливі сюжетні лінії згасають. Попри інтригуючу підготовку до грандіозного фіналу, де геніальний лідер нарешті має розкрити Росса як підступного шахрая, яким він і має бути насправді, якимось чином фільм умудряється змарнувати відразу двох прекрасних лиходіїв: що лідера, що червоного Халка. Здається, Marvel гадки не мали, як створити чудове протистояння між червоним Халком і Капітаном Америка. Велика битва у Вашингтоні із завершального акту фільму, яку рекламували в усіх трейлерах, здається коротка і проста. Тобто цей акт вийшов нормальним, але є відчуття, що він міг бути кращим, насиченішим. Зрозуміло, що Капітан Америка: Чудесний новий світ намагається відтворити те, що було настільки крутим у попередніх фільмах про Капітана Америку, перейняти тон шпигунського трилера «Капітан Америка: Зимовий солдат», водночас розповідаючи глобальну історію. Але навіть у фільмі, де Стів Роджерс виявляє, що його найкращого друга вороги перетворили на зброю за допомогою промивання мізків, Marvel завжди вдавалося збалансувати його серйозність і захопливість. Чудесний новий світ має необхідний ритм фільму Marvel. На початку фільму є екшен, тому що так починаються фільми Marvel. Є перехід від білого костюма Капітана Америки Сема до нового, більш темно-синього, абсолютно без жодної причини, крім того, що героям Marvel потрібно міняти костюми, щоб Дісней добре продавали іграшки. Сем Уілсон безсумнівно інший тип Капітана Америки, ніж Стів Роджерс, хоча кіно Всесвіт Marvel, здається, пам'ятає про це лише тоді, коли справа доходить до використання його крил у безперечно цікавих екшн-сценах. Тут не сперечаємось. В інших випадках Marvel зробила Сема прям дуже схожим на Стіва Роджерса персонажем, хоча й з іншим складом оточуючих навколо нього. Хоча, мабуть, це й логічно, з огляду на те, що є певні риси особистості, яким має відповідати Капітан Америка. І не просто ж так Стів обрав Сема. Капітани Америка мають бути схожими за типом особистості героями. З іншого боку, персонаж Тадеус Росс дуже добре розвивається у фільмі. Він бореться зі своїм бажанням стати кращою людиною та злим характером, на який він так довго спирався. Крім того, коли він перетворюється на червоного Халка, Харрісон Форд Дуже добре грає шаленого президента. І CGI на новому Халку зроблено надзвичайно добре. Тож, підсумовуючи, нам фільм сподобався. Це хороший початок на шляху до месників Судний день. А яке ваше загальне враження від Капітан Америка: Чудесний новий світ? Обов'язково напишіть у коментарях. А також нагадуємо вам підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступне відео, де ми детально розберемо всі цікаві моменти цього фільму. Дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.